Всім привіт 20 лютого. Сніжно, біло, красиво. Йду до своїх яблунь. Хочу, зараз підійду, зріжу секатором три, а то й чотири гілочки. Зараз подивлюся, виберу, де такі сильно вражені цикадкою. І будемо робити експеримент. Хочу підготуватися до того, як вже буде, ну, щоб розуміти, до виходу цикадки із гілочок. Да. Хочу зрозуміти, як спрацює препарат 30D. <clears throat> Значить, що ми будемо робити? Зараз я зріжу, заходжу в будинок, зробимо і подивимося на наявність під мікроскопом. Є, немає, вскриємо. Потім я оброблю одну гілячку препаратом 30D, так як по нормі, як положено <clears throat> в інструкції. Потім другу гілячку я оброблю, добавлю санмайта туди, по нормі обробимо. Да? І третя буде в нас, ну, ні, давайте 4 зробимо. Одну взагалі зробимо 50 на 50, 50 води, 50 30D, да? І одна буде чиста. Тобто буде 4 гілячки. Потім я їх поміщу всі. Коротше, не буду тягнути відео. Я все це зроблю і вам покажу, як воно буде все виглядати. Буде це стояти у будинку, температура там менше 26, ніколи не спускається. Тобто приблизимо літо на 2 місяці якби вперед, да? Щоб не ждати, поки вона буде виходити, ми до того моменту вже знатимемо результат. Стоє працювати 30D, що він дає, що не дає. Ну, коротше, якось так. Не перемикаємося, думаю, буде інтересно. Зараз я наріжу і у дім, і будемо далі проводити зйомку. Так, і що? Тепер я вже в будинку, щоб не тягнути ваш час, не забирати, да? Я вже зразу підготовив. Воно три бірки лежить, всі ви бачите, зараз я його покажу крупним планом. І чотири гілячки. Дивіться, перша гілячка. Це так виглядає воно без мікроскопа. Значить, перша гілячка, вона, бачите, пряма, без оцих всяких, це я зараз другу показую, ось перша. Вона чисто рівненька, немає на ній бокових відростків. Це в нас взагалі буде контрольна. От. Так виглядає на контрольній. Далі.
Бірка все підписана, 30D по нормі написано. Да? Оце буде забіркована ця гілячка. Значить, виглядає поки так, без мікроскопа. Далі йде в нас 30D 50 на 50, 50 води, 50 30D. Подивимося, ще так, проекспериментуємо. І остання в нас, дивіться, це я вам без мікроскопа показую. Sunmite і плюс 30D. Це все теж якби по нормі Sunmite і по нормі 30D. Значить, отак воно без мікроскопа виглядає. По корі, ось ви бачите, як воно. Оце воно так по корі. Ну, не, тут я зачищав, тут не зачищав. Так само друга, ось, да, 50 на 50 буде. Так же само ось. Отак ця виглядає. Отак, бачите, да? Значить, зачистив я із знизу, тобто я брав від товщого і йшов до верху, тобто де їх саме молоде, де саме більше їх. Коротше, знизу я брав, там, де буде це все у банки стоять у воді. А тепер подивимося, зараз під мікроскопом є там кладка яєць чи немає. Ну, жива, не жива, зараз швидко глянемо на якісь там одні чи дві, щоб не затягувати. І далі потім я оброблю, покажу, як я це буду робити. От, і ставимо його у домі тут в тепле місце на дозарювання, <laughs> скажімо так. Так, уже я взяв одну паличку, взяв та, що буде оброблятися 30D по нормі. Ось на вашому моніторі те, що показує під мікроскопом. Бачите? Зародиші, тобто ось самі ці, сама кладка. Ну, тобто, усе ви бачите на моніторі. Так, уже другий лежить. Той, що буде оброблятися 50 на 50 під мікроскопом. Дивіться, усе тут чудес немає, все бачите. Дивимося далі. Так, і на моніторі остання, та, що буде оброблятися Sunmite плюс 30D. Отак оце все виглядає. Не буду затягувати. Тобто, зараз положу та, що убираємо цю, ложимо другу, що контрольна наша, яка не буде оброблятися, щоб подивитися, що там твориться. Так, і оце ось остання, дивіться, лежить, ось вона, бачите, та без, ну, контрольна наша. Ну, чудес немає, навіть воно верхушки чуть ножом зачепив, зрізав. Усе ви бачите на своєму моніторі. Так, ну а тепер я показую по-бистрому, як це все буде працювати. Дивіться, передо мною три бутилки, ну, буде ще четверта. Ну і тут три саженці, чи ці кажу саженці, не саженці, а три гілячки. Дивіться, ну все воно забірковано тут. Зараз я його зразу і причіплю, щоб воно не спуталося.
Робиться це дуже просто, через що тут я і гілочки ці пооставляв, щоб, ну ось, о, дивіться, як воно. Оп. І все. Вона не може вже нікуди не знятися, не діться. Тобто тут вона, отак вона й буде і в оцій бутилці, і буде обробіток на ній. Так само і на цю, так само. Оце бірки. Такі прекрасні бірочки. Будуть вони ще у мене скоро прийдуть. Тоже це бірочки у Романа Колябабчука. Будуть вони длинненькі, різних кольорів, бо мені упаковка десь там скоро вже і прийде, може і не одна даже. Дуже зручно. Попідписував маркером тим, що не змивається. Значить, що буду робити? Дивіться, беру бутилку, літр води набираю сюди в кожну, ну, літровою банкою ділю літр води. Потім беру, ось у мене такий є мірний шприц, це 100 грам, 100 мл. Відкриваю ось, відкриваю оцю баклажку нову, да? Це в нас, бачите, 30D, вона прийшла, я в прошлий раз показував, ого. Ого. Нічого собі закрито. Ладно, за кадром відкрию. Ну, коротше, смисл ви поняли. Зараз я шприцом отсюда витягну, скільки мені потрібно. І по черзі ось о літр набрав у бутилку, сюди вилив води, вилив скільки мені по нормі. І оцю ветку сюди повністю погружаю, перевертаю, щоб не було, знаєте, там не добризкав, там перебризкав. Коротше, так ось раз, вверх ногами. Ну, тобто вона буде повністю змочена. І так кожна по очереді. Після того, як я змочу його повністю, да, я цей отсюда виливаю з цієї бутилки на дно чуточку, там буквально 5 мм, сантиметр може, водички, ставлю зверху пакет. І оце індивідуально кожа буде стояти, тобто і зверху не буде сушитися, і знизу вона буде чуть-чуть у воді. Ну, от, і в теплі буде стояти. Будемо ждати, дивитися, провіряти там, ну, може там, ну, напевно, я ж, якби, в мене все время на виду воно буде, бо в будинку закрито. І я буду контролювати це. Якщо я там побачу, що щось появилося на дні, бутилки всі абсолютно чисті, тут нема нічого. Якщо я щось замітю, я зразу, ну, просто я не розумію, через скільки воно тут, ну якби, що вилупиться, а що може не вилупиться, загине. Ну, тобто ми провіримо роботу цього препарата 30D. Працює воно, не працює, поки в нас ще є запас 2 місяці, поки воно почне, там ми будемо обробляти проти, ну, поки даже аж 3 місяці, поки почнеться, ну, вилуплюватися ця цикадка з тих яєць, <laughs> що я вам показав, да?
От, то ми вже будемо підготовлені до цього моменту, ми вже будемо розуміти, що нам робити. Бо так просто, ну, перед фактом це неправильно. Ну, тобто треба бути вже готовому до боротьби. І поки є у нас час, бо сьогодні 20 лютого, да, це ми робимо сьогодні цей експеримент. І будемо спостерігати разом з вами, буду показувати і все, ну, ділитися. Що воно працює, не працює, є якісь, ми ж під мікроскопом побачимо, як буде розвиватися, що воно на якій стадії, чи вже там личинка буде вилазити, не вилазить, ну якось так. До речі, зараз я це все буду робити, я вам просто показав, як це я зроблю, що воно буде все контрольовано, все зроблено однаково, щоб не було потім у мене, може я там пропустив чи ще щось, буде однаково воно все зроблено і все поставлено в однакових бутилках, в однаковій кількості води. От, і закрита зверху, ну, щоб не висушувало, мало лі. Якось оце так. Скажу зразу по поводу фунгіцидів і акарацидів, хто замовляли, не переживайте. Та й я вважаю, що нема вам чого переживати, бо ніхто ні одної копійки не платив ні за що, так що я теж себе якби почуваю впевнено, бо я грошей не брав ні в кого. Це все почнеться, оця двіжуха, коли закінчаться ці морози. Нас стала температура плюсова, і тоді почнеться мені ну, додому привезуть оце все діло. Я подивлюся, провірю документи, провірю на каністрах дата і все остальне, срок годності, який, ну, розлив, номер партії. І тоді тільки заплатю якби свої кошти, а потім це. Ну, вже мені прийшли дозуючі. Ось отак воно виглядає. Бачите, це на 550 мл дозуючий шприц із трубкою, все як годиться, щоб потім розлити з тих каністрів, бо мені, я казав, мені треба тільки 1 літр. Ну, ось ще один, дивіться, показую, теж прийшов. Ну, це на 300, на скільки? На 350. Да, це, да, на 350. Ось отак виглядає. Опять же, із трубочкою, з усіми наконечниками. Ну, тобто, вже я якби є у мене чим це все зробити. Осталося тільки дождатися теплої погоди, щоб зараз просто логістика не дозволяє перевозити із центральних складів, вони, ну, нікуди не везуть. Мінус на дворі, ще й здоровий вночі, тим більше там аж 12 і 15 було саме більше в нас. Тобто, щоб не заморозити оце все діло. Та й вдома, де його тримати, не буде же його під кроваті в себе тримати, а в гаражі там теж буде мінусова температура. Так що не переживайте, все воно буде, все в належному стані. Якось так. Все, а тепер я йду на двір, оброблю це все, Зараз переміряю, отберу, все зроблю, потім включуся, вже покажу кінечний результат і якби, ну, зробимо заключне слово. Так, не перемикаємося, ждемо. Так, одважив Санмайта 1 грам. Ось Санмайт, це я на 1 літр. І зараз наберу, я вже відкрив. Так, ну що, вийшли на двір. Перва в нас буде ось по нормі. Значить, ми сюди, тут у нас ось набрато 100 мл, значить 30 мл ми сюди даємо. Так. Вода така, ну, гаряченька. Коротше, так, нам должно остатися 70. Ось, дивіться, 70. Оп. Все. 70 осталося мілілітрів у шприцу. Друга в нас буде Санмайт і 30D по нормі. По нормі, значить, Санмайта 1 грам висипаємо. Отміряно все точно. Так, і ще 30. 70 мінус 30. Должно остатися 40. Дивіться, 40. Опа. Осталося 40. Так, і тепер ми беремо 40 мл води. Зараз з третьої бутилки, зараз я її вилю, заміряю 30 мл. Чи це 40 мл, і 40 мл ось дамо остаток, видавимо цього ж 30D. Оце так у нас буде. Значить, ми тепер, щоб нічого не перепутати, 30D по нормі. Ось у нас перва по нормі. Нею ми й будемо колотити. Отак от. А тоді перевернемо її. Перевернемо, щоб повністю покрилася. Так само ось Санмайт і 30D бірка. Колотимо разом з усім. Отак, Санмайт із тим. Вона майже вся почти сюди погружається. Ну, отак от. Ну, а сюди зараз винесу, заміряю, зараз я ділью і оставлю 30 чи це 40 мл і тоді вільємо остальне. Ну, там буде мало, звісно, ну прийдеться трошки, якби, або кісточку візьму покрасити її геть, або бо там сильно мало буде жидкості. Так, і виливаємо остальні тут 40 міліграм і сюди 40 міліграм вливаємо. Ото і все. І в нас тут, та не треба кісточку. Тут 100 грам виходить, ну 80, да, цей, ну ми його і так. Ось оця у нас. Ми її туди. І отак ось, дивіться. О, та вона й покрилася вся повністю. Отак ось ми її. О! То, що треба, гляньте. Уже не буде ніякого Подвоха, що от щось хтось пропустилося, щось не це, і вже обробилося воно, що називається. Тепер я зараз з них, так, ці прийдеться перевернути по кінці, ще не поза з цієї сторони. Ну, ми так акуратно. Отак от раз. О, обратною стороною кидаємо. Я думаю, що тут уже не може бути експеримент. Отак от. Все, руки ми зараз помиємо. Хай ще так постоять, чуть-чуть буквально. І все, ми зараз повиливаємо, зараз я піду це виллю. Вон там десь на дорогу. Щоб не в дворі його лить. От і все. Так, все я зробив, помив бутилки свої, все, вже 4 в мене бутилки. Ось перша без обробіток ніяких, так як вона є, це контрольна. І всі остальні оброблені. Я вилив оте все. А зараз ось у мене є шприц, набрав я 80 мл. Зараз по 20 мл у кожну водички дам і все. І закрию ось сюди. Так, 60. Дальше 40. Щоб чистота експерименту була вже все, щоб ніяких підвохів. 20. От. І 20. Все. Все в нас є, все чітко. А тепер беремо такі ось кульочки салафан. Ну, ці кульочки надіваю ось наверх і все. Воно тут не плотно, тобто воздух буде проходить. Надіну. І зараз поставлю це все діло на підвіконник. От. Ось таким чином раз. І на підвіконник поставимо. І хай собі стоїть, і будемо спостерігати за цим ділом. Оце отак от. Отака задумка, коротше. Так, ну, коротше, це так. Експеримент я зробив. Результат будемо дивитися разом. Пишіть коменти, якщо ви про це думаєте. Я ж кажу, мене просили, я і сам, в принципі, думав так зробити. Ну, народ і попросив, що нам тянуть, ждать отого червня, коли воно почне лізти в нас із гілок. Ми це ускоримо і подивимося, що воно тут буде. Хто промотав, значить, напоминаю вам, що ось перша бутилка в нас взагалі не оброблена, просто це в нас як еталон, чи, ну, Ну, образець, да? Чисто все. Друга бутилка 30. Все однаково налито по 20 мг води в кожній бутилці. Це в нас препарат 30D по нормі. Я робив 30 мл на 1 літр води. Тобто давав так от, розводив. Це у нас виходить третя бутилка Sunmite плюс 30D, теж ж по нормі. Саймайту я 1 грам на літр води зробив. 30D 30 мл на літр води. Все розвів, всі ви бачили на дворі, як я робив, і все. Тут 50 на 50. Тут я розводив 40 мл, оставалося в мене в шприці 30D, додав 40 мл води. Змочив, усе покрилося, все класно, все це, все забірковано, все якби накрив зверху. Щоб вода не випарувалася з бутилок, раді цього. Тут дихати йому буде чим. І ставлю на підвіконник, ось на сонечко, в будинку тепло, якось так. Всім дякую, хто дивився, хто піддержує мій канал, хто пише коментарі, ставить лайки. Так що усім миру, добра, здоров'я. Дякую. До слідуючої зустрічі.